За останніми дослідженнями, Вікіпедія викривляє правду і має великі проблеми з рівністю. Понад вісімдесят відсотків авторів Вікіпедії – чоловіки. І це напряму впливає на контент енциклопедії. Статті про жінок, їх досягнення та історії набагато рідше з'являються, а ті, що є, часто коротші та менш деталізовані, ніж аналогічні статті про чоловіків. Здавалось би, проблема проста. Вона ж відкрита енциклопедія. Захотіли, пішли і написали. В чому ж тоді, якби, загальна проблема? А вчені м, доводять, що існує якби три такі загальні групи проблем. Перша – це певні жіночі проблеми, які притаманні усім жінкам. Дослідники припускають, що жінки менш схильні робити внесок через нестачу часу або відсутність впевненості у своїх знаннях. Це часто пов'язано з нерівномірним розподілом сімейних обов'язків або соціальними очікуваннями. Якщо дуже просто, жінки дуже зайняті на другій роботі вдома, піклування за будинком, за побутом, за своїми дітьми, і вони підвержені соціальним очікуванням, де ти боїшся показати себе тупою і не хочеш лізти в редагування цих сторінок. Друга ідея – це ефект дзеркала, що Вікіпедія є такою, якби вселюдською енциклопедією, тому вона не може не залежати від тих процесів, які існують зараз у суспільстві. І якщо всю історію чоловіки були більш представлені, чоловіки писали про чоловіків, взагалі, умовно кажучи, нормальним висвітлювати жіночі проблеми стало зовсім, ну, недавно в порівнянні з людською історією і так далі. І це не може не виражатися ще й в Вікіпедії. Ну і третя ідея – це системні проблеми самої Вікіпедії, де досвідчені редактори, серед яких більшість чоловіків, можуть свідомо або несвідомо створювати неприязне середовище для новачків, зокрема жінок. двадцять дві тисячі дев'ятсот двадцять чотири сторінки Вікіпедії були проаналізовані і зроблені такі висновки. Важливість Вікіпедії важко переоцінити. Це одне з головних джерел знань у цифрову епоху. Саме тут формуються перші враження про події. Це, напевно, один з перших сайтів, куди звичайна людина може залізти, щоб подивитись якусь загальну інформацію. І якщо жінки в енциклопедії менш помітні, це формує ідею про те, що їх внесок у науку, культуру та історії ніби менш значущий. Нагадую, ми на каналі розглядаємо не тільки новину, намагаємося вивчити якусь філософську концепцію, прикольну ідею, наподумати. І тут я пропоную роздумати над філософською концепцією, такою епістемологічною несправедливістю. Це якраз саме про цей випадок. Філософка Міранда Фрікер у книзі Epistemic Injustice пояснює, що існує два види такої несправедливості. Давайте перший ми опишемо як свідоцька несправедливість. Це коли свідчення певної групи людей апріорі вважаються менш надійними і в меншій ступені враховуються при описі якого-небудь явища. І друге – це несправедливість у формуванні концепцій.
Коли певні соціальні явища залишаються невидимими, бо немає людей, які б їх описали, а ми не питаємо у тих людей, про яких навіть не знаємо, про явища, про які не розуміємо. І таким чином великі частини нашого буття залишаються в тіні. І тому в Вікіпедії відбувається таке замкнене коло, коли е, в історії досить мало джерел, е, які засвідчують якийсь вклад жінок, жіночі ідеї, концепції і так далі. І Вікіпедія ніби не може апрувнути певну статтю про жінок, бо не вистачає авторитетних джерел, а їх якби і не буде, якщо ці статті не будуть апрувнутими і не будуть спонукати жінок вивчати ці теми. Французький філософ Мішель Фуко стверджував, що історія – це не просто нейтральний запис подій, як би нам хотілося вважати, а завжди поле боротьби за владу, за правду. Те, які події вважаються важливими, залежить не лише від фактів, а й від того, хто їх подає та в якому контексті. І навіть відкидаючи усю там соціальну справедливість і так далі, просто дуже логічно, що якщо чоловіки пишуть історію, вона стає навіть, е, навіть якщо чоловіки мега об'єктивні, круті, воно все одно стає трошки більш чоловічою. Саме тому важливо, щоб у написанні історії, сторінок у Вікіпедії, інформації взагалі брали участь різні групи людей. Інакше певні події, фігури чи явища просто зникнуть із нашої колективної пам'яті. Це була інформація зі статті, і цікаво, що думаєте саме ви. Чи дійсно нам треба більш м, критично ставитися до об'єктивних джерел інформації і завжди тримати в голові, хто їх написав, що там таке, як ми можемо сформувати більш об'єктивну картину світу. Бо проблема ж насправді не в тому, що Вікіпедія погана, чи навіть, вибачте за таке, проблема не в тому, що жінки там не представлені. Проблема ширша, що без представлення там жінок ми недоотримуємо шматки об'єктивної картини світу. І от тут я бачу головну проблему.